Доброго дня! Пропоную пограти в гру, де ховається звук твердий Л та м'який Л. Мета – вправляти дітей в умінні визначати місце звука в слові на початку, всередині, в кінці, розвивати фонематичний слух, звуковимову. Ігрове завдання – назвати предмет на малюнку, чітко промовляючи звук, визначити місце звука в слові. Парасолька. Що ми чуємо? Твердий Л чи м'який Л? Давай позначимо, де він знаходиться: на початку, всередині чи в кінці. М'який Л позначається двома рисочками та знаходиться всередині цього слова. Слово лялька. Визнач звук Л. Ми чуємо твердий чи м'який, та де його місце в цьому слові? Лялька. Вірно, він м'який на початку та всередині. Послухай уважно. Лисичка. А зараз перевір, чи правильно ти знайшов місце та позначив звук. В слові лисичка звук Л твердий та знаходиться на початку слова. Лев. Прослухай ще раз уважно. Лев. Та перевір себе. Твердий та на початку слова. Слово веселка. Веселка. Твердий та всередині слова. Люстерко. Прослухай ще раз. Люстерко. М'який та на початку слова. Лимон. Ще раз. Лимон. Перевір себе. На початку слова та твердий. Апельсин. Апельсин. Ми чуємо м'якенький л всередині слова. Хліб. Визнач хліб. І завжди пом'якшує приголосний. Тому л в нас стає м'яка лі. М'який та всередині слова. Калюжа. М'який лю всередині слова. Кульки. Кульки. Перевір себе. М'який та всередині слова.